Астрологічний прогноз на листопад по темі брудна бомба, радіоактивне забруднення, ймовірність, а також ракетні обстріли України, коли вони вщухнуть. Ми можемо побачити, що Сатурн в квадратурі к Урану. Сатурн Водолій означає захист. Сатурн – захист, Водолій – повітря. І це означає, що йде тема захисту повітря від Уран, від бомбардування. Цей аспект найбільш сильний в жовтні. В листопаді він знижується. Якщо б тільки цей аспект, то вивід був, що в листопаді вже буде менше. Але ще є затемнення місяця, яке відбудеться на Урані і підсилить цей аспект затемнення місяця 8 листопада. Таким чином, загальний прогноз, що зчухнуть ракетні обстріли, або ракети в Росії закінчаться, або протиповітряна оборона в Україні дуже підсилиться, або і те, і інше. Скінчаться вони близько к середині, після середини листопада, десь к 20 листопада. Я вважаю, що граничною темою буде саміт G20, тому що після саміту G20 астрологічних напружених аспектів мало. Закінчиться знак зодіака Скорпіон, який означає залякувати населення. Скорпіони люблять залякувати себе і інших. Війна дуже пов'язана з імперською позицією Росії, а імперську позицію вказує Сонце. Поки Сонце в Скорпіоні, імперія хоче залякувати. Поки є напружені аспекти до Урани, то метод залякування – авіаобстріли. Також Уран означає електрика, трансформатори, електромережі, тому до затемнення місяця буде підсилюватися нанесення шкоди по трансформаторах, по енергоструктурі. Знову ж таки, після саміту G20, після 15-го це зменшиться. Тепер брудна бомба. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний з темою хімії, бруду, розповсюдження якихось хімічних чи радіоактивних елементів. І сонячне затемнення відбулося 25-го. І як ми бачимо, сонячне затемнення на Венері не призвело до чогось дуже проблемного. Вже 25-те позаду, а нічого кошмарного не відбулося, окрім того, що Росія залякує. Тому чим далі від цього сонячного затемнення, тим менше Росія буде залякувати брудною бомбою. Знак зодіака Скорпіон пов'язаний або з тим, щоб робити бруд, або з тим, щоб вбирати бруд. Іноді люди-скорпіони, вони дуже люблять чистоту, тобто вбирати бруд. А іноді деякі люблять мусорити навпаки. Різні люди по-різному.
Ще хочу значить, відмітити, що саміт G20, його карта, показує, які теми будуть актуальні. Якщо був би до саміту G20 ядерний удар, або щось, ну, таке ужасно кошмарне особа, то в карті саміту G20 ми побачили, що це було темою номер один, що ця тема обговорення це буде темою номер один. Але з цієї карти саміту G20 ми бачимо, що тема ядерного удара, вона не є на саміту G20 темою номер один. Ядерний удар, ну, в першу чергу, мог би бути пов'язаний з Плутоном, або з Марсом, або з Ураном. Але ні те, ні те, ні те не знаходиться в саміту G20 в центрі увазі. Ми бачимо тут планети в стихії води на саміті G20 дуже багато. А вода означає не те, що відбулося, а що чим залякували, таємне, психологічне, те, що не проявлене. Тому до саміту G20 буде мутняк, такий незрозумілий, ну, в лапках мутняк відбуватися на війні. І на саміту G20 також стиль обговорення буде, що щось будуть обговорювати не щось таке, о, ядерний вибух, там, ядерна війна, і ми це обговорюємо. Це дуже чітко і дуже ясно. А там будуть говорити про якісь, ну, таємничі речі, тобто про таку закулісну політику. Також в карті ми бачимо опозицію від місяця до Сатурна. Місяць в Леві означає цар, який чогось хоче, а Сатурн означає міжнародна спільнота, яка його обмежує. Ну і в принципі карта оцього дня саміту G20, 15-16 листопада, вона з астрологічної точки зору м'яка, тому це означає, що якихось наджорстких речей, які вони там будуть обговорювати, таких не відбудеться. А після саміту немає напружених астрологічних аспектів. Тому треба, ну, ще витримати пару тижнів напруження. Дякую за увагу.